Вітаю, шановні глядачі! Нафта є ключовим товаром сучасної світової економіки. Вона використовується в багатьох галузях промисловості, але головне те, що без неї нічого нікуди не поїде, не попливе і не полетить. Без нафти рух людей та товарів був би повністю паралізований, а з цим і світова економіка загалом. Саме тому за коливаннями світових цін на чорне золото всі настільки пильно стежать, і ми тут на каналі не виняток. Більше того, у нас є ще одна причина це робити, бо економіка наших нешановних сусідів також тримається на нафті. Тож сьогодні ми будемо говорити про те, чому ціни знову взлетіли вгору. З вами Валентин. Ще 2 місяці тому ми кайфували від того, що ціни на нафту обвалилися до нижче, ніж $60 за барель. Тоді це було викликано двома основними причинами. По-перше, очікуванням охолодження світової економіки через тарифну війну імені Дональда Фредовича. Прогноз на ріст світової економіки на цей рік знижений на 0,2% з 3,1 до 2,9. І само собою, що в такій ситуації потрібно дещо менше нафти, ніж очікувалося. По-друге, і що не менш важливо, внутрішні суперечки в картелі ОПЕК нафтовидобувних країн вказували на те, що бос цієї нафтової качалки, Саудівська Аравія, готова розкрутити шланг і залити світ дешевою нафтою. Наскільки ви всі, мабуть, знаєте, ОПЕК діє консолідовано, контролюючи ціни на нафту через спільне зростання чи зниження пропозиції. Кожна країна має свою квоту, за яку вона не може виходити у видобутку, але останнім часом Казахстан почав системно це порушувати. У цій країні найбільше родовища контролюють іноземні нафтові гіганти «Шеврон» і «ExxonMobil», яким, як і самій державі, не на руку такі обмеження. Тож ОПЕК на чолі з саудитами зобов'язалася приструнити порушників, відкрутивши краник і опустивши ціну на чорне золото. Але станом на зараз нафта чомусь не падає, а знову росте. А після подій минулої ночі так загалом активно поскакала вгору, торгується десь на рівні 73-74 доларів за барель. І плюс 8% дав WTI теж. Московський Юралс, до речі, 67,5, що вже дуже близько до того, що треба самим московитам, і значно більше, ніж треба нам. Так які ж причини таких не дуже приємних змін? Нафта, як і будь-який товар, підкоряється законам попиту і пропозиції, і цими днями з обох цих сторін виник деякий тиск. Почнемо, мабуть, зі сторони пропозиції, бо останні найцікавіші, найгарячіші у всіх сенсах новини стосуються саме її. До речі, якщо ці речі вам здаються складними або хочеться краще розбиратися в тому, як працює ринок, дуже рекомендуємо курс з основи інвестування від школи Останнього капіталіста. Ми пояснюємо без сухої теорії, на прикладах і в контексті реальних подій, саме таких, як ця, наприклад, як взагалі реагувати на світові ринки і набувати свої капітали. І які інструменти використовувати, аби ці коливання не впливали на ваші гроші. Посилання під цим відео на курс, діє знижка до 15 червня, і курс стартує 23 червня. Тож, якщо ви раніше купите, то буде зі знижкою.
Тож не баріться. Взагалі, що може повпливати на видобуток нафти в умовах, коли і запаси не збираються вичерпуватися у видимому майбутньому? Звісно, що, по-перше, змова виробників, чим займається ОПЕК усю свою дорогу. А по-друге, фізична можливість займатися цим видобутком. І тут ми підходимо до найцікавішого, а саме регіону, де концентрується половина всіх світових запасів нафти, Близького Сходу. Ось так не пощастило світові, що основний постачальник нафти – це найбільш нестабільний, войовничий та вибухонебезпечний регіон планети. Як тільки там спалахує якийсь серйозний конфлікт, чи виникає хоча б натяк на нього, ціни на нафту залітають вгору. Ця традиція тягнеться ще з часів перших арабо-ізраїльських конфліктів, зокрема від Суецької кризи 56-го року, а найбільш яскравим таким випадком стала війна другого судного дня 73-го року. Тоді на небі зійшлися всі зірки. Масштабний військовий конфлікт усередині регіону і конфлікт між ОПЕК та Заходом. У відповідь на підтримку Ізраїлю ОПЕК, що складається в основному з арабських країн, оголосив ембарго на продаж нафти в США та деяких європейських країн, що призвело до економічної кризи та періоду стагфляції в Штатах. Зараз ні про які антиізраїльські арабські коаліції мова не йде, але загрози для спокою всього Близького Сходу все ще залишаються. І звуть головною загрозою, звісно ж, Іран. Держава Ізраїль сидить теократичному мусульманському Ірану в горлі кістка, тоді як самі євреї завжди готові відповісти, аби й навіть ударити превентивно, якщо в цьому буде потреба, чи існуватиме ще якась загроза нападу з чотирьох напрямків. Ну, що вони, власне, і зробили цієї ночі, Іран наближається до створення своєї першої ядерної бомби, що підтверджують звіти МАГАТЕ, що сильно непокоїть Ізраїль, адже у разі успіху іранської ядерної програми першою мішенню стане саме він. Вони воювали зі всім світом за допомогою своєї проксі, цих квір і іншого, тож і атомка може бути використана. У свою чергу, Сполученим Штатам новий масштабний, а тим більше ядерний конфлікт на Близькому Сході потрібен як п'яте колесо до воза. Тому Дональд Фредович щиро намагався домовитися з Іраном про обмеження його ядерної програми, але щось у найкращого у світі укладача угод і його дружка Віткофа пішло не так. Більше того, зараз США, по суті, плазують перед Іраном. Кажуть, це не ми, ми не винні, Ізраїль ударив по вас, але ми не винні. Ви давайте домовлятися, будь ласочка. А Іран каже, та ви там теж, блін, продаєте зброю, і ви теж винні. А Рубіо там, ні, давайте дружити, і все. Ну, просто крінж тотальний, як от з московитами, так от з Іраном. Причому настільки все пішло не так, що ізраїльські партнери не стали чекати на дипломатичне вирішення питання, остаточно чхали на переговорні потуги Трампа і завдали потужного удару по Ірану. 200 винищувачів ВПС Ізраїлю були задіяні в нічному бомбардуванні іранських об'єктів у рамках операції, яка отримала назву The Rising Lion. Речниця Цахалу каже про 100 уражених цілей, зокрема повідомляють і про удари по іранських ядерних об'єктах. Знищений один з реакторів і декілька вчених ядерників. Постраждала також інфраструктура ракетних військ Ірану. Але це ще не все, бо Ізраїль зашахедив немало, небагато командира цілого корпусу вартових ісламської революції. Разом з цим самим Хосейном Саламі загинув начальник штабу Мохамед Багері та ще щонайменше один високопоставлений генерал.
Чистки генеральські робить Ізраїль. Іран на чолі з Хаменеї оперативно оголосив відплати, уже запустив понад 100 дронів у зворотньому напрямку, Близький Схід знову запалав, принаймні тимчасово. Що, звісно ж, миттєво штовхнуло ціну на нафту вгору. Взагалі вона полізла вверх ще пару днів тому, коли стало ясно, що переговори між Ізраїлем і США заходять в глухий кут. Але це вже занепокоїло риночок, а продовжили ці хвилювання новини про можливий удар Ізраїлю по іранських ядерних об'єктах. Що, власне, і сталося, тож риночок остаточно вхопила трясця, і ціни повернулися до рівня березня, коли Трамп ще не вийшов на люди зі своєю табличкою взаємних мит. Що тут скажеш, чергова перемога найкращого у світі укладача угод. Але відволічемося трохи від ірано-ізраїльської гризні і поговоримо про ще один важливий пункт зі сторони пропозиції, який не дозволяє хоча б пом'якшити негативний вплив геополітичної ситуації. Це поки що не виконання обіцянки ОПЕК наростити виробництво. Незважаючи на обіцянку збільшити видобуток нафти на 411 тисяч барелів на день у травні, реальні дані і близько не підтверджують, що дійсно це сталося. Аналітики Морган Стенлі все ще очікують зростання пропозицій протягом червня-вересня, але вони зазначають, що деякі члени ОПЕК можуть бути не зацікавлені в такій політиці, що, схоже, зараз і проявляється. Ну і ще одна причина, чому нафта зараз зростає, це тиск зі сторони попиту. І оскільки головним порушником спокою в очікуванням щодо зростання економіки Дональд Фредович, доведеться знову поговорити про нього. Переговори між США і Китаєм на тлі недавньої напруги завершилися деескалацією. Китай відновлює постачання рідкоземельних металів до Штатів, без яких паралізується виробництво деяких технологічних американських компаній. А Фредович обіцяє не анульовувати візи китайських студентів. Каже, що тиск американської машинобудівної промисловості зробив Трампа поступливішим, бо брак рідкоземельних металів погрожував би запасам військової техніки та й виробникам автомобілів. Нічого більшого з цієї перемоги американці не витягнули, тарифи залишаються на рівні 30 і 10. І вся ця історія з угодою стає все більш схожою на якусь Санта-Барбару, де головні герої почергово сваряться і миряться. Принаймні вона показує, наскільки геніальним є переговорний план Фредовича. Як то кажуть, у нас був якийсь план, і ми його дотримувалися. У будь-якому разі деескалація між двома найбільшими економіками світу додає невеликого оптимізму в очікуванню щодо стану економіки цього року, що не так сильно, звісно, як Близький Схід, але додає до ціни нафти. Але, друзі, все ж таки, наша думка така, що довго більше $70 нафта сидіти не може. Принаймні, в цих умовах, які є, вона має все ж таки стабілізуватися і піти все-таки вниз. Ну, зараз просто війна бах-бах, і далі трошки вона попуститься. І враховуємо, що Іран вже доволі санкціонований, і прям там він великого впливу на ринок світовий не має. Ну, має, але не такий, як би міг би. Просто чому падала ціна на очікуваннях договору, що Іран могли розкрити, відкрити, і полилась би нафта по світу. А цей фактор зараз забраний, і знову нафта трошки пішла вгору. Ну, не трошки, так прорвалася. Але наразі, в принципі, вже вона там стрибає від 73, 72, от вона гуляє. Будемо дивитися, як будемо спостерігати взагалі за конфліктом цим, що буде відбуватися далі.
Сподіваємося, що цей скачок, який там виліз на 78 баксів, він його трошки попусте і нафта піде далі вниз. Ну, ймовірність цього надзвичайно висока, просто максимально висока. От я зараз прям записую, дивлюсь. Зараз вона вгору зайшло і трошки упало до 74,5. Ми сподіваємося, що все ж таки ескалація ця з Іраном, вона теж не буде там довгою надзвичайно. Є такі сподівання. Нещодавно ж була така ситуація, що Іран обстріляв Ізраїль, і там все, в принципі, завершилось доволі швидко. І тут, можливо, так само. Будемо дивитися. Але, знову таки, думаємо, що все ж таки 70 і менше воно має впасти. Але загалом наразі в цій ситуації мало чого хорошого, в тому числі для нас, оскільки падіння світових цін на нафту для нас критично необхідне. Тож увесь цей шухер ми взагалі не чекали, нам воно не на руку, але і безнадійної ситуації не є. Риночок незмінно реагує переляком на будь-який шум на Близькому Сході. Останнє знову таки таке було в березні, коли Фредович трохи побомбив хуситів ракетами та авіабомбами. Та історія з взаємним бомбардуванням Ірану та Ізраїлю не нова, знову таки. В квітні 24-го року було те саме. І нічого, схавали і забули. Як то кажуть іранці, піднімають червоний свій прапор джихаду, і потім опускають. Потім знову піднімають, опускають, от вони піднімають і опускають. І тому що ресурсів нема тягатися з цим всім. Так що удачі там цим фундаменталістам. Що стосується цих цін у довгостроковій перспективі, то основна інтрига так чи інакше все ж таки залишається в ОПЕК. Чи там будуть все ж таки реагувати на порушників збільшення видобутку чи ні. І як і чи буде ухвалений законопроект Блументаля Грема. Але це вже зовсім інша історія, бо поки американці охоче вітають московитів з національним, прости господи, днем Московії, ніж вводять про неї санкції. Ну а на цьому на сьогодні все, дорогі друзі. До зустрічі, до побачення.